І знову привіт моїм любим дорогим трьом підписникам. Давно я нічого не знімав на канал і не викладав. А щоб щось викласти, треба ж, звісно, щось зняти. А щоб щось зняти, треба, звісно, кудись поїхати. От сидів я вдома і дивився в стелю. І раптом осяяння. Давненько ж я не був в...
Італія!
І звідки ж правильно подорож почати з Італії? Звісно ж, з піци. Точніше, з пізи. Ні, чи з піци, чи з пізи. Ну, коротше, піза і піца точно буде, бо все-таки мене щось клинило на ту пізу, чи на піцу. Одним словом, початок з пізи. Чи все-таки з піци.
Сюди їдуть мільйони. Привіт, привіт. Але я сюди ніколи не думав, чесно, що приїду. І ніколи е, не була такою ж нагло мрією. Але башенька виглядає, да, що очень наклонена. Кроме башеньки у нас є ще, я би сказав би, шапка Мономаха. Ну, я неправильно називаю, але щось таке є. І ще плюс костел. Ще плюс інтересна площадь. Цікавіше знімати туристів, які вони вже пози роблять, щоб знятися на цих всіх <laughs> краєвидах. Да, чи так підкосило її. А ми казали, що Йойкін дом впаде, а його не так сильно підкосило. Заряджу свій телефон і заодно відвідую піцу капричозу за десять з половиною євро і, мабуть, Кока-Кола за євро двадцять. Подивимося, як італіянці е, люблять намахувати туристів. Знав, що піцу капричозу буде давати з шинкою чи з чим-то. Ну, клас. Прошуто, мабуть. Каламбур про піцу. Піцу принесли, принесли ножики, принесли вилки. Вони, мабуть, е, знають, що всі туристи з якихось непонятних країн їдяться вилками і ножиками. Але я як справжній гурман, я ж знаю, я ж був раз в Італії, я знаю, що треба їсти руками. Ну, ще й чорні оливки, все як я не люблю. Але це Італія. Гарячо. Ми на дворі і на піці. Так, це не шедевр, який я їв романези, але в зрівнянню з Північною Європою, з Норвегією, Нідерландами, це божественно.
До речі, не сильно так італійці вже і намахують, точніше, фактично не намахують, шістнадцять євро супер, то що два євро за якесь обслуговування, це, мабуть, як включені чайові. Але треба заселятися. Отельчик зразу же вибрав рядом, але там класний прикол мені все сподобав, з ключем.
О, що ти маєш тягати з собою в штанах? Воно важить з пів кіло. Якось це можна використовувати в качестві ключа, якщо це можна використовувати в качестві кастета. У мене просто шорти спадають. Дивіться, як воно звисає. Як два кілограма.
Я думаю, якби прилетіли б інопланетяні, вони б були б в шоці від кількості людей, показуючих непонятні жести в небо. Для чого, ніхто не знає.
І от я вам скажу фактично все, що можна побачити в тій Пізі, крім піци, наклоненої башні, костела, шапки Мономаха, людей, показуючи знаки інопланетянам. Фактично все. Та, ще є якийсь ботанічний сад, ще можна трошки погуляти по місту, але я би так би сказав, що все. Треба відправлятися на море.
Я ходжу по тій Італії, і в мене зараз таке відчуття, як будто я от на тому відео, де мама дає крабіка синові, і син каже, хай походить, а вона каже, та він же весь зварений. От я при тій температурі, чесно, я вже теж весь зварений. Завіз мене мій тарахтящий автобус, таке відчуття, як в Мілекіна. Повернувши за, за угол, і я бачу море. Ой, які кадри, як я їх люблю, блін, все-таки. А то ще пару кадрів. Але треба викинути щось мусорні кадри кадрами. Стільки білого щебеня в житті не бачив. Отак би на подвір'я насипати і нафіг бруківка. Ну, ще б море, б, звісно, без боку взагалі була б красота. Я ще не бачив такої церкви е, з побудовою. Отакої це сто пудів вже в двадцятому віці колокольні. Я от думаю, зараз або буде просто закат бомба, а його, або його нафіг все вскриє, бо тучка йде. А надіюсь на перше. Я очікував закатика пограндіозній, але ось ця плямка, та теж класно. Воно дуже червоне. Всі люди приїжджають, <laughs> італійське їдло їдять, а я буду їсти ходога <laughs> із лимон-сода. Чом би і ні? Да, ходог в їхньому розумінні це зовсім інакше, ніж в нашому. Зато сода така непонятна, не прикольна. А це ліпше все-таки їсти піцу. Є яка, як його, паста з суго.
Помочивши трохи свої ноги в морі, понаблюдавши за закатом, так, він трошки се не вдав, зато трошечки вдалися блискавки вдалечині, хоч щось побачив, бо в Нідерландах цього сильно не побачиш. Можна й було знову відправлятися дивитися на нічну Пізанську вежу.
Я його знімав днем і без поняття, що це за здання, але ночі воно ще шикарніше дивиться на тому всьому фоні. Люблю я знімати такі краєвиди, ще коли так пара обнімаються, цілуються. А отам я вже був, а там е, перший раз бачив малолітніх гей, ну, гей Василь був і гей Петро.
Ось так виглядають машини в Італії. Так їх треба любити. Їх люблять птічки. І, блін, до речі, в мене оце яйцо, яке в мене відвалилося, і воно постійно стягує шорти, і люди <laughs> дивляться, що я їх підтягую. І як будто в мене там якась балда валяється.
І що би ви би думали, ночі фактично та сама картина. То, що менше трохи туристів, красивіше небо, ну а люди далі посилають своїми руками якісь знаки в космос. Я все-таки думаю, що вони викликають пришельців.
Ну, те грибуче яйцо я не забуду ніколи. Чому вони такі легенькі ще роблять? Чому не два кіло? Якщо вже передягнутися в біле і в сірі шорти, вже можна жити навіть в такій країні, але не в чорному і не в штанах. Ось так спонтанно ми перемістилися в Флоренцію, Колибель. Е, от, правду ж казав, що на черепахах світ стоїть? Так же ж все-таки і є. Перед церквою. Церква щось знає.
І ось так так, я у Флоренції. Чесно, я нічого не знав про це місто. Я взагалі хотів їхати на море і там відсидитись, бо, як не крутіть, трошки зажарко в Італії. Особливо в Пізі, ну дуже парило. На морі все-таки легше. Але подивившись на карту, думаю, ну щось чув. Таке названня, цікаве, Флоренція, місто. От і приїхав, і почав просто гуляти.
Я думаю, що тоска во Флоренції мене не досягне. Тут людей побільше і, мабуть, є що подивитися. О, навіть рукою махають, правду кажуть. Я думав, що у Флоренції, можливо, є лише на пару годин. Але я подумав, ні, все-таки тут треба лишитися. На пару днів, ладно, на день. Все, можу сказати одне. Сюди стоїть приїхати тільки раді ось цього. Не знаю, що тут ще є, але воно шикарне і огромне. Воно капець яке огромне. Я навіть не знаю, з чим порівняти. Десь я такі огромні бачив. А, Міланський той собор. Але він... Бля, коротше, приїжджати треба от, щоб побачити. Мені саме більше сподобалося, що ось цим чувачкам продали ось цю селфі-палку за сорок п'ять євро. Тобто за сорок п'ять євро. Яка на Аліекспресі коштує десь, може, з євро або з дев'яносто вісім центів. Е, класний бізнес.
Я подумав, може все-таки потрапити в цей собор, але, як виявилося, черга на відео так, вона довга, велика, але там взагалі люди стоять від двох до чотирьох годин, ще й плюс квитки замовляють зарано, ще й плюс квитки дорого коштують, і я подумав, е, ні, не цього разу.
Удивительное сочетание цветов и архитектуры. Там машинка, за машинкою центральний вхід. Отам ще один вхід. То там повна черга стоїть. І оце був сюди все. Може, там декілька етажей, що воно може змістити. Не, я не знаю. Недаром тут стільки ескорт дежурить. Хто я такий, щоб не з'їсти знову морозиво, але вже у Флоренції. Але його наклали.
Марка про морозиво, ну просто шикарніше, якесь фердолате, типа з лате чи з чимось. Це якби пломбір, але усовершенствований на два з плюсом. Ой, на два з плюсом, на п'ять з плюсом. Класне названня для кафе. Єбус. Ну, як єбус, так єбус. Чом би не поєбус. Зі всіх ракурсів шикарно той костел. Ну, не костел, ну, коротше, виглядає.
Трошки погулявши по місту, я пішов все-таки знову заселився в готель, бо я думав, що я в тому місті буду реально від двадцяти хвилин до пару годин і десь поїду далі, можливо, в Рим. Але я вирішив, ні, я тут лишуся, бо ще треба подивитися на закат сонця, не знаю звідки, і взагалі подивитися на це місто, бо воно реально прикольне, реально дуже приємне. І та вся архітектура, той весь ренесанс, він, не знаю, як там надихає, але він приємно захоплює.
Ця мозаїка, вона по очах б'є, вона якось захоплює і заворажує. Якось так, ну, і по собі, і не по собі становиться. І дуже красиво. І розслабляє. Що вуличкою стало цікаво, що тут весь народ так сидить. Щось наблюдають, представлення чи що. А, вони всі дивляться на коня. Хто на коні, той крут. Да? Да. Да, вміють вони створювати атмосферу на тих вуличках.
Якщо залізти в чат джі пі ті, ну або в Вікіпедію, то можна читати про це місто дуже довго. Епоха Возрождення, кого тут тільки не було, тут і творили художники, і якісь астрономи, і Мікеланджело, і Галілео Галілео, і, одним словом, були всі, хто участвував в зйомках «Ніндзя Черепашок». Я думаю, ви знаєте, про що я. Ходити тут не переходити, звісно, ще би ще по музеях би полазити, але, звісно, грошей трошечки треба більше. Можна просто насолодитися от похожденням по місту, наблюденням за ріками, ріками, річками. О, так правильніше буде. От, ну і вперед за піцею, а потім на закат.
Піца така нічого, ну, звісно, його получше, но в зрівнянні знову з нашими нідерландськими це просто ну, божественно. Але цікаво, що в них такі грубі серветки, як полотенце справжнє, бумажні. У нас таких ще ніде не бачив. Піцу я поїв, а от сади ніхто не відміняв на закат. По-моєму, там чи Мікеланджело гуляв, чи ще хтось, зараз подивлюсь. Так, я заліз на ту гору Джордано Бруні, не знаю, Лоренцо Фаганто, Бернардо Бердіні. Без поняття, хто тут є. Того я ще не навчився, ой, не наздибав.
Того, що в чого честь то є. Але то якесь Центро Спортиво Італіано Тоскана фестивалі. Все-таки я загуглив, куди я виліз. Я виліз на терасу Мікеланджело. Сам Мікеланджело десь, можливо, з того дому рисував і ліпив ці структури, блін, скульптури. Але ми не за тим прийшли. Точніше, я один. <laughs> Ну і з цими людьми. От за чим. Да, красиво.
Ven. No, por allá, por ahí todo, todo- sí, pero no por abajo, por arriba.
Чомусь мені згадалася Норвегія, я собі уявив таку кількість толпи туристів десь в Бергені, в Ставангері. А, ну, Осло може бути. Як би там все все змінило би і не було би того вайпу уєдинення. У нас в Нідерландах мало хто кого пропускає, але взагалі похер. Тут поки, мабуть, не постараєшся стати на пішохідний, то, мабуть, тебе ніхто не пропустить. Ну, пробуємо. А, пропустили, ура.
Вирішив я залишити ті толпи туристів, де вони наблюдали за закатом сонця, і піднятися трошки вище. Серце мені казало, що там точно буде людей поменше.
Дивно, походу, це храм старий, і тут стільки наскальних древніх е, розписей, наприклад, е, Супент дві тисячі другого року, мабуть, до нашої ери, Мідас дві тисячі дванадцятого року. О, один римськими, один ікс. Ну, коротше, люблять тут люди поставити свої скрижалі сісо. Тут же народу так нема. Тут же фотографірують стільки молодожони якісь чи ні? Звісно, краєвид трошки інакший, зато спокійніше. Хотів я от сюди, але закрито. Ну ладно. Будем тут. Дай, только не упади. Реально жалко будет. Столько китайських пар, ну, азіатських зараз женяться. А європейських ще ні одної не бачу.
Хочете вірте, хочете ні, але таких настирних фотографічних туристів, як азіатські туристи, я ще ніде не бачив. Вони фоткалися в різних позах, їх проходили, і проїжджали, і сиділи, чуть не падали. Що вони тільки не робили? Бігали з фонариками, виставляли дзеркала, виставляли світло, на темно, нагиналися, цілувалися. Там ще тільки голубей не хватало в небо випускати. Ну, красавці, признаю, перший раз в життю цей закат зробили люди, а особливо азійські туристи.
І вони раз за разом все повторяли і повторяли. Там було, мабуть, мільйони і один знімок. Я думав, що я люблю робити якісь знімки, ну точніше знімати відео. Ні, все-таки мені до них далеко, є на що рівнятися. Ну і заодно вони подарували такі красиві моменти, просто наблюдати за ними. Вони деколи вже переставали фотографуватися, ну або деякі пари приходили і просто стояли так само, наблюдали. І десь хтось обнімався, десь хтось цілувався, але це було дуже-дуже мило. І ще раз кажу, цей закат зробило не сонце, а зробили люди.
Як в старій добрій українській пісні, вже б був би їхав, вже б був би йшов, але тільки нашим китайським туристам і всім остальним влюбленим парам не подякував. Реально зробили, зробили вони цей закат. Я ще з- ну, неугомонний, вони фотографувались по два часа. Вот, ну, ну красавці. І чесно, в мене таке відчуття, що вони далі не угомоняться. Поки я, значить, там наблюдав за закатами, люди звідси не порозходилися, а создали дві шпаті. Вриваємося на вечеринку італьяно-бачата музики. Там домики з одного боку нелепо виглядять, а з другого боку якраз вони і зробили цей шарм весь. Як то кажуть, самострой деколи, деколи може бути. Я ще, по крайній мірі, в своєму житті не бачив, щоб отак була вуличка, тут зліва справа магазини під старий стиль, там є реально все старі. Але це все на мості. І от з всякими енними краєвидами. І з другого боку теж всі фоткаються. Я як уявляю собі, що по цих площадях лазили всякі Мікеланджело, Рафаело, Донателло. Ну так, всі черепашки ніндзя. Але це десь було років триста тому, може більше, я не знаю. Да, було тут время красиве. І що прикол, воно досі є.
Ну ось десь так на такій ноті буду закінчувати це відео. Так, нечайно, спонтанно попав я і в Флоренцію. Ніколи не думав. Місто дуже сподобалося. Сильно не знімав, особливо ночі воно файне. Ну, але камера в мене не така, щоб це зняти, от пару фотографій. Але раджу приїхати сюди, все-таки атмосфера тут якась зовсім інакша, ніж в інших містах. І навіть інакше, ніж в наступному місті. А наступне місто буде вже в наступному відео.
В Флоренції, звісно, треба достатися на більше днів і взагалі тут обходити зі всі музеї, е, всю весь Ренесанс. Але не сьогодні, продвигаємося далі.